Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Спуск Марінеско з'їжджає, проїжджій частини з'явилась тріщина, а трамвайні рейки дещо деформувались, тому там заборонили їздити довгим трамваєм «Одесей Макс», тому що є побоювання стосовно їх безпеки. Можливо, це відбувається через забудову, який знаходиться поміж спуском Марінеско та вулицею Приморською. Щоб це з'ясувати, потрібно робити дослідження. Я думаю, що на наступній сесії ми приймемо рішення про проведення таких досліджень, тому що це ситуація ненормальна. Ремонт цієї вулиці був зроблений 2 роки тому за 70 мільйонів гривень, і ось зараз він їде просто. І це досить обурливо. А якщо там не зможуть їздити трамваї, то трамвайний маршрут північ-південь перестане існувати і потрібно буде робити новий ремонт. Тобто я дуже незадоволений тим, що відбувається, і потрібно це якось виправляти і дуже швидко. СБУ затримало коригувальника вогню, який працював на Одеському авіаремонтному заводі, який розташований біля аеродрому. Мене навіть трохи радувало, що росіяни двічі намагались получити до однієї тієї ж цілі десь в районі аеродрому, і це може свідчити про те, що в них дуже погано з розвідкою. І навіть деякі з вас в коментарях мені написали, що як можна так казати. Зараз є підтвердження. СБУ затримала людину, яка коригувала цей вогонь, яка зливала росіянам координати, де щось таке було військове, і тому двічі туди летіли ракети, а потім шахеди. І ми бачимо, що є такий зрадник. Мені це дуже неприємно. Я не розумію, як людина, яка працює на заводі, може направляти вогонь на цей самий завод, щоб він лишився без роботи, без грошей, щоб його держава була під загрозою. Це абсолютно ідіотська поведінка, і я думаю, він буде дуже довго сидіти в тюрмі за це. На жаль, такі ідіоти в нас ще є в Одесі, але все ж таки кількість обстрілів говорить про те, що їх дуже небагато. Сподіваємося, СБУ всіх їх переловить, і вони будуть сидіти там, де і повинні. А Одеса буде в безпеці. В нас з'явився голова Одеської військової цивільної адміністрації, але він не був призначений президентом за поданням Кабінету міністрів, як це повинно відбуватись, а це виконуючий обов'язки. І така дуже дивна ситуація. В нас був заступник Максима Марченка, пан Волошенков, який був призначений ще Сергієм Гринівецьким. Ця людина з минулого покоління, і він ще починав свою роботу з КДБ в Радянському Союзі. І тому, насправді, по закону про люстрацію він не має права займати цю посаду. Через те, що в нас досі нема очільника області, він прийняв на себе обов'язки голови обладміністрації. Сподіваюсь, що все ж таки президент знайде когось більш молодого, патріотичного і прогресивного на цю посаду і призначить. Вже місяць ми без очільника області. Не те, щоб це якось сильно вплинуло на якість нашого життя, але все ж таки повинен бути порядок. Відомий російський пропагандист, колишній дизайнер Артемій Лебедєв Зробив ще одну заяву про Одесу, що ось там він мріє, щоб російські війська захопили Одесу, і щоб знову був рейс Одеса-Москва, щоб він міг сюди літати, і якусь таку дичину. Я, чесно кажучи, не розумію, як в їхніх головах це все ще вкладається. Немає ніякої можливості їм захопити Одесу. Навіть в Бахмуті, де вони сконцентрували більшість своєї армії і над зусиллями вони вигризають там десятки метрів на день. Тобто до Одеси вони дійдуть років за 500 такими темпами, а насправді не дійдуть ніколи, тому що і люди, і техніка в них закінчаться. Вони втратили Херсон, скоро буде наш контрнаступ, і, чесно кажучи, навіщо таке казати, навіть підігрівати таку російську публіку, яка за війну, щоб вони не отримали ніякої Одеси. І, ну, я не розумію, це дуже тупо. Але це викликало обурення у багатьох одеситів і українців, тому що студія Артемія Лебедєва розробляла туристичний логотип Одеси, який досі використовується. І знов люди кажуть, що треба позбутися цього логотипу, потрібно якийсь інший логотип. І навіть на скульптурі цього логотипу хтось прибрав надпис про те, що він був розроблений студією Артемія Лебедєва. Ну і це правильно. Стосовно того, щоб перестати його використовувати, цей логотип використовується за розпорядженням міського голови, ще Костусєва. І якщо ми хочемо, щоб його перестали використовувати, щоб він перестав вважатися офіційним логотипом, то міський голова повинен скасувати це рішення або прийняти якесь нове. Я думаю, що зараз не час розробляти якийсь новий туристичний логотип, ну і туристів в Одесі зараз нема. Потрібно буде робити це після перемоги. А зараз можна просто скасувати це рішення, і щоб у нас просто не було ніякого офіційного туристичного логотипу. І тоді ми позбудемось ще одного тоненького зв'язку з Росією. Наш улюбленець, голова обласної ради Григорій Діденко, який був обраний від партії «Слуга народу», призначив директором комунального підприємства «Одеський палац спорту» депутата обласної ради від ОПЗЖ. Ну, тобто ще одне, вже, я не знаю, десяте підтвердження того, що пан Діденко створив коаліцію з ОПЗЖ в обласній раді, і для нього це прийнятно. Для нього це нормально з проросійською партією під час війни з Росією. Я, чесно кажучи, не розумію, навіщо він це робить, не задумується він, що про це будуть думати виборці. І, мабуть, він просто не планує після війни ще раз йти на вибори. Тому він робить такі політичні самогубства. Ну що ж, скатертю дорожка. І остання новина. Одеська мерія вирішила зробити онлайн-опитування стосовно перейменування районів Суворівського та Малиновського. Я казав, що їх потрібно перейменувати ще у червні минулого року. Я пропонував перейменувати Суворівський район в Миколаївський. Тому що Миколаїв захистив Одесу, тому що Одеса вдячна Миколаєву, він прийняв на себе удар від Росії, і завдяки ньому Одеса стоїть. І пан Лебедєв може тільки мріяти про те, що Одеса буде захоплена, тому що навіть Миколаїв не захоплений. А мерія вирішила перейменувати цей район в Пересипський. І вони розглядали три варіанти – Пересипський, Лиманський та Миколаївський.
Я провів опитування в своєму телеграм-каналі і переміг варіант Миколаївський з великим відривом, майже половину опитаних. А за Пересипський тільки чверть. Але в мерії вирішили, що він повинен бути Пересипським. Але я вважаю, що таке опитування маніпулятивне, тому що є тільки два варіанти. Ви за те, щоб перейменувати Суворовський район в Пересипський, чи проти. І нібито, якщо ти голосуєш проти, то ти голосуєш за те, щоб він залишився Суворівським. І насправді це маніпуляція. Потрібно було зробити декілька варіантів. Я закликаю вас всіх проголосувати проти. І якщо переможе варіант проти, то тоді наша фракція внесе на цю сесію варіант перейменування його в Миколаївський район. І я думаю, що це буде справедливо. Ще раз дуже прошу вас всіх зайти на сайт Citizen Odessa UA, посилання є в описі цього відео, і проголосувати проти перейменування Суворівського району в Пересипський. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.